Вітаю вас, шановні відвідувачі. Ми сьогодні всі присутні на відкритті виставки до Дня Незалежності України. І у нас молода, дуже талановита художниця Тіткова Поліна. Декілька слів я про неї скажу. Вона вже в нас не перший раз в галереї представляє свою творчість, свою творчість, але це вже інший варіант. Вона з шести років відвідує художню школу, в неї викладач Ольга Степанівна Ісакова. І зараз Поліні тринадцять років, правильно? За цей час вона встигла попрацювати на двохсот сімдесяти п'яти різноманітних конкурсах зарубіжних, там вся Європа по переліку, ви це прочитаєте на анотації до виставки. Туди входять більше ста конкурсів по Україні. Вона є лауреатом міської премії для обдарованих дітей прошлого року, а також лауреатом премії для обдарованих дітей Одеської області. Тобто у нас дуже працьовита людина. Вона не, ну, як кажуть, талант – це один відсоток таланту і дев'яносто дев'ять праці. Так от, дев'яносто дев'ять праці тут більше, ніж дев'яносто дев'ять відсотків. Вона дуже трудолюбива дівчинка. І, о, що саме головне, її дуже підтримує її сім'я. Батько, мати, бабусі, дідусі. Так що це можна вважати таким дуже надійним тилом. І так, у нас відкриття виставки Поліни Тіткової. Будь ласка, Поліна, ми її вітаємо, привітали нашу.
Рік тому у нас була виставка Поліни, були графічні роботи, тільки графічні роботи та витинанка. На цій виставці у нас є дві-три роботи графіки, а все останнє – це нова техніка для неї, вона постійно вчиться, щось нове засвоює, і потім ми це можемо побачити. Ця техніка називається як?
Текстурна паста.
А, роботи виконані за допомогою текстурної пасти. Що таке текстурна паста? Текстура – це те, що робить ці роботи рельєфними. Як це робиться? За допомогою чого вона потім після відкриття виставки із своїм викладачем проведе для діточок майстер-клас, де вони попробують зробити роботу в цієї техніки. Так що у нас сьогодні два задоволення: і відкриття, і майстер-клас, на якому вони зроблять роботу. Як я сказала, що ця, ця, ця виставка присвячена до Дня Незалежності України. І от я довго про це казати не буду, бо скажуть всі інші дуже багато. Я хочу тільки одне сказати, що для любого государства майбутнє – це діти. Діти талановиті, працьовиті, різні діти, які далі будуть це государство підіймати, розвивати, строїти в ньому своє життя, налагоджувати життя вокруг, привносити щось нове. Так от, яке у нас майбутнє далі, частково ми можемо подивитись на наше майбутнє та її е, роботи творчі. Я зараз хочу надати слово начальнику управління культури Ірини Володимирівни, начальнику відділу управління начальнику відділу культури Ірині Володимирівні Москальчук.
Начальнику відділу культури. Добрий день. Я хочу вас всіх привітати з цим святом, тому що це, це дійсно свято. Насамперед, я, звичайно, хочу привітати Поліну тебе. Я тебе вітаю з тим, що ти маєш змогу, маєш таких батьків, які тебе підтримують, маєш такого викладача, маєш свій талант і, і даруєш, маєш змогу дарувати всім е, мешканцям поки що міста Южного. А я впевнена, що тоді буде і Україна, і Європа, і, та, і весь світ. Тому я тебе з цим вітаю.
Я хочу побажати тобі ще більше наснаги, ще більше творчого польоту. Твої роботи – це, це подих сонця, це подих фарби. Я, чесно кажучи, в захваті. Тому я хочу сказати дуже велике дякую твоєму педагогу, пані Ольгі. Тому що я впевнена, що вона вложила в тебе душу, всі сили, все, що вона могла, вона тобі дала. Надалі вона тобі буде допомагати, але все решта вже буде твоє. Я хочу подякувати твоїм батькам, твоїм бабусям, дідусям за те, що вони такі в тебе згуртовані, що вони дають тобі таку, таку силу. Вони твої крила, які дають тобі змогу злетіти. І я хочу побажати всім нам, щоб швидше настав той час, коли ми могли б радіти всім цим квітам, всім цим фарбам, без, без якоїсь нотки суму, тому що, ну, на жаль, зараз у нас іде війна. Але за, завдяки таким талановитим дітям, завдяки такому талановитому народу, я впевнена, що перемога буде за нами і що ми м, зможемо довести всьому світу, що Україна варта цих всіх пожертвувань. Дякую вам. І, Поліна, тобі в першу чергу.
Ми дуже вдячні батькам Ольгі Степанівні. От є момент, коли можна все сказати.
Відкривати вже другу виставку своєї учениці Полінки. В тому разі у нас була графіка, зараз скульптурний живопис, техніка, така молода. От. І, як ви бачите, такі роботи жизнерадісні, такі квітучі у нас край, наші такі чарівні простори Одещини. І Полінка з натури ці всі квіти малювала. У бабусі, виїжджала з батьками в полі, там наші вітряки. Це все намальовано з натури. І от кажуть, що вчитель більш радіє не своїм якимось досягненням, а й своїй учениці, своїм там дітям. Так воно і є. Я дуже пишаюся, Полінка, тобою і бажаю тобі, щоб ти вже і третю, і четверту робила виставку і нас радувала своїми роботами.
Так, ну що ж, настав час, коли про творця може сказати її мама, її творець. Зрозуміло, що це все оформлення батькове, так?
Так,
Да.
О, от,
є таке.
Папа вирізав.
от, батько зробив саме головне. Роботу.
Полінку.
Це своїм порядком, але він зробив саме головне. Він е, до квінтесенції довів замисел. Він його зробив так, щоб можна було зробити і нам показати.
Без нього.
Так що за золоті ручки батька. Будь ласка, Саша.
Хочу всім подякувати, що ви прийшли, виділили час, щоб подивитись на картини нашої Полічки, нашого золота, самої любимої і драгоценної. <laughs> Мені очень-очень приятно. Но за этим много зачем стоит наша Ольга Степановна. Вона очень хороший педагог. Ви її окриляєте, ви їй показуєте много нового, ви її учите много нового. Ви нас, ну, <laughs> всегда підтримуєте, і всегда на нашій стороні, захищаєте, <laughs> подталкуєте, коли надо, не даєте упасти. І спасибо вам велике.
Дякую.
А тобі, Поля, нових достижений.
Ну, ось такий творчий конгломерант у нас і образувався. Батьки, вчитель і дуже достойний ученик, який це все може впитати і видати далі на. Якщо хтось ще хоче щось сказати дитині, будь ласка, є бажаючі?
Хочемо подивитися.
Так, ну, всім дуже сподобалась просто і техніка, зрозуміло, але наш художник ще вміє зв'язно розмовляти.
Можна нас?
І, будь ласка.
Спасибо большое всем, что вы пришли на мою выставку. Особенно большое спасибо моей учительнице Ольге Степановне. Без нее не было бы этих работ. И спасибо большое моим родственникам. Мы с Ольгой Степановной подумали, что наша Украина очень цветущая страна, и мы решили попробовать меня в новой технике текстурной пасты. И вот что у меня за год все вышло. Спасибо большое, что вы пришли.
Тітковою відкритою. Ви декілька хвилин, будь ласка, походіть ще подивіться. Ми зараз з Дмитром Олексійовичем поставимо столи, підготуємо все.
Ні.
Майстерклас, вона ви з Поліною працюєте, так?
Також у нас майстер-клас, також і виставка називається «Квітуча Україна».
Будь ласка.
Візьміть олівець, ручку.
Так.
Так. Малюємо квіточку. Ми спочатку малюємо коло. Коло намалювала от на весь. А просто у вас квіточка така буде. А? Що?
Біжи, трішечки. Можна, можна.
Сначала мы рисуем
Потім беремо інший колір для ліпісточків.
и делаем контур. Крапочку.
А це ліпісточки потім зробиш зелені.
Розовый,
Да, да, контур спочатку.
Можете отрезать? А можно отрезать?
Вот, можна кісточкою, можна пальчиком.
Ножнички.
Да, так можна кісточкою зробити. І вже не хочеш?
Кружочек. Или можешь э, по краю.
Вот так, давай.
Одну, вторую.
Ага.
И вот так вот по кругу ставь. А потом пальчиком.
Я потім хочу ще жовтий зробити.
Лепесточек. А потім жовтий попробуй.
Он можно оранжевенький.
На низ ее ставишь и вот такой лепесток делаешь. Раз. Наверх все бери ее. Вот она же нарисовала, что там лепесточки. Она может потом, например, сделать какой-то
Я сама не знаю персиком. А блин, у меня уже есть.
зеленый.
О, жовтий.
Ага.
Добавить.
Стороны добавить. Разверни той рисунок.
Капельки більше.
Ти його прям придавив.
Все, а теперь можно так, да, да.
Приложи.
А у вас есть зеленый?
Ще є другий спосіб, як це можна просто зробити точки такі. Тобто двома можна способами. І отак пальчиком от сюди замальовувати нашу квіточку. Так, якщо ви малюєте мак, так? То у нас лепесточки отак робимо, краєшек, а потім чи кисточкою, чи отак от пальчиком розмальовуємо.
Да. Можно больше не человек.
Декорувати тортики, так? Багаточку цвіточки.
Больше на ухо похоже.
Ага. Можно такие точечки еще. Ну, вот, например, можно в серединке. Ага, поставить, можно вот даже возьму чуть-чуть. Можно пальчиком снять, так вот здесь поставить точечку. А, и зелененький можно теперь. Вот розовенький.
Я могу тебе дать.
Два. Знаешь, как смородинка. Что-то в серединке, мне кажется, не хватает, да? Голубого или белого? Какого ты хочешь? Красота. Маленькая кисточка. Ну, покажу тебе желтый. Какие вы молодцы все. Внутри можно делать так? Мне кажется, так она богаче. А, Катя молодец, первая справилась, да?
Ничего, думаю, постираем. Она просвежена.
Нет, сейчас. Сейчас я беру, знаешь, это большая, я эту тоненькую беру. Смотри, чуть-чуть можно оттенок сделать плохо видно зеленого зеленого. Чуть-чуть. Вот видишь, это другой оттенок, персиковый. И теперь вот эти, то, что у нас закрыто здесь, мы его замаскируем.
Улыбаемся.
Це текстурна паста. Мені вона дуже подобається. Е, Вона дуже яскрава. Е, І я вирішила відпочити від графіки. Що важко в цій техніці, це намалювати спочатку ескіз, а потім вже е, по, по краю зробити цей малюнок, а потім вже пальцем чи мастихіном це вже все розташовувати. Е, І важко, важко це тільки мастихіном.
А ти там пензлем працюєш і руками, чи як?
Так, і пензликом, і руками, і мастихіном.
Чому така тематика? Чому квіти, чому от рослини?
Наша країна дуже квітуча. Я з, мої, з моєю вчителькою вирішила зробити виставку з квітами, тому що в нашій країні дуже багато квітів різноманітних.
І ти десь виходила, дивилася чи яким чином?
Ми виходили на поле або до бабусі виїжджали, та я дивилася та малювала ці натюрморти.
Ми навчаємо цією технікою наших діточок, які навчаються в Южненській школі мистецтв. Вона називається скульптурний живопис. От, використовується текстурна паста, акрилові фарби. От, і вона навчилася у нас в школі, а потім літом, коли у бабусі виїжджали в поля, наші чарівні такі простори українські, малювала, робила замальовочки, приходила додому і вже працювала, малювала такі гарні квітучі роботи.
А от скажіть, е, бо раніше вона працювала в графіці, так? Її виставка була е, здебільшого в графіці минула.
Була перша виставка, це була графіка і була витинанка. Оце її такі дві любимі техніки, що ми вивчали. Їй сподобалось, і вона показала свій результат, що вона зробила за рік. В цьому році вона ізучала нову техніку, вона її поразила, і вона захотіла в новій техніці вже зробити нову виставку. Таку от присвячену Україні, нашій державі квітучій, незламній.
Особливості цієї техніки, вона важка?
Ну, як сказати, треба теж знати, скільки фарби додати, як загрунтувати холст, чи на чому вона там працює. Бо можна і на холсті, можна і на тканині, можна на Д В П працювати, на дошці. І від цього, як загрунтувати, ґрунтом чи емульсіонкою, скільки краски, щоб вона не відпала. Тобто, ну, свої такі особливості є. Це дуже добрий рівень, це вона наша перлинка нашої школи мистецтв, бо вона дуже трудолюбива у нас дівчинка, дуже. Вона працює і в нас в школі, і вдома працює, і на канікулах. Тобто вона, от є вільна якась там хвилинка, вона малює, малює, щось там е, вирізблює, витинанки. Тобто вона завжди в процесі, завжди щось творить.